Ось і Powerbank Project не працює. Ставиш його на зарядку. На дисплеї показує запуск. Далі вимикається, і живлення не бере. Зараз буде дивитися, що з ним. Відкручуємо задню кришку, знімаємо. Потім з внутрішньої сторони довгою викруткою залазимо, відкручуємо ще 4 болта, а потім вже знімаємо верхню кришку. І потім виймаємо акумулятор. І зразу ж бачу вздуті елементи. Потрібно їх міняти. Дивимося, напруга 1,2 вольта. Ну що ж, буду міняти акумулятори. Розпаковуємо. Перевіряю плату з панелю, чи вона працює, Беру нові акумулятори. Та припаюю до них БМС плату. Запаковую акумулятори та буду збирати все заново. Після того, як зібрав, тестую його, щоб все працювало. Всі роз'єми працюють, швидке заряджання телефону та швидке заряджання повербанка теж працює. Після тестування ніяких дефектів не виявлено, на цьому ремонт завершено.